Цей канал не обмежується лише темою гаджетів, тому сьогодні мій перший в житті огляд на гру для PlayStation. Називається Mafia: The Old Country. До речі, ті кілька відео про плойку на цьому каналі одні з найпопулярніших, тож саме час продовжити цю лінію. З серією «Мафія» в мене особливий зв'язок. Найбільше зачепила друга частина. Уперше грав у неї на ноуті друга, бо мій комп її не тягнув. Потім навіть купив на MacBook, а нещодавно вже вкотре пройшов на плойці. Вважаю «Мафія 2» однією з найкращих ігор усіх часів і без вагань віддав би повну ціну за якісний ремастер. Як от із The Last of Us Part 1, яку я теж перепройшов із задоволенням. У першу «Мафію» теж грав у версії Definitive Edition, бо оригінал уже тоді виглядав архаїчно. Хоч і не за хронологією, але сюжет першої і другої частин оцінюю високо. Це історія виживання в умовах непростих часів із нотками меланхолії і трагічними поворотами. Найсильніше в них атмосфера 30-х, 50-х, коли мафія ще мала романтичний ореол, захищала своїх, давала людям те, чого не міг уряд під час Великої депресії, сухого закону й безробіття. Мафія тоді розквітала на тлі хаосу.
Probably too late for that.
А от третя частина вже інша епоха, 60-ті, де мафія – частина системи. Тут уже не нуар, не поняття, не шлях до слави через ризик, а радше бруд, політика і рок-н-рол замість джазу. І головний герой не Робін Гуд, а дикун, та й замість сиплого голосу Дона – священник. Про технічні проблеми «Мафія 3» навіть не говоритиму, інтернет і так усе сказав. У «Mafia: The Old Country» нас повертають у початок ХХ століття, Сицилія, шахти, зародження мафії. Головний герой Енцо Фавара – простий хлопець, якого всі кличуть Карусу. Буквально хлопчина з низів, що потрапляє у злочинний світ і проходить шлях від нічого до свого місця під сонцем. Усе подано за знайомими жанровими канонами: становлення героя, трагічні втрати, любовна лінія з обов'язковими перешкодами та, звісно, зрада когось із найближчих. І хоч події передбачувані, у них відчувається стиль і настрій епохи. Що дійсно вдалося, це персонажі. Навіть за манерою говорити, акцентом, тоном озвучки та жаргоном можна зрозуміти, хто перед тобою.
When Isabella became involved, however, it became our business. Now we must send a message to all around that Torrisi takes care of his family and his affairs. Will you do that, Enzo?
Дон Торісі звучить спокійно і вагомо, тому навіть не дивлячись, зрозуміло, що саме він бос. Ставлення до героя передається ще до того, як персонажі щось скажуть. За це респект. А от сюжет, попри добрий старт, швидко скочується в шаблони. Першу годину гри закладають конфлікти й образи, яким хочеться повернення в кульмінації, але цього не стається. Особисто я чекав на несподіваний якийсь поворот, пов'язаний з персонажем з самого початку, і не дочекався. Ні варіативності, ні альтернативних рішень, навіть ілюзії вибору. Просто ідеш по сюжету, як по рейках, і це особливо б'є по враженню ближче до фіналу, де напрошується хоча б якийсь натяк на несподівану розв'язку.
Who is wasting my f***ing time?
Mafia: The Old Country має всі атрибути хорошої кримінальної драми: харизматичних персонажів, виразну атмосферу, правильний настрій і темп, але потенціал, закладений у старті, поступово втрачається через передбачуваність і відсутність вибору. Історія, яка мала би залишити емоційний слід, зрештою просто завершується, без кульмінаційної розв'язки, що змусила б замислитися. Шкода, бо могло вийти більше. Це гра про дух часу, картинку, атмосферу, але, на жаль, не про глибину історії. Тож за сюжет я б поставив тут 6 із 10. А от за естетику поговоримо далі. Тут навіть складно вирішити, з чого почати. Хоч гра технічно не на піку сучасного рівня, виглядає вона дуже стильно. І справа не лише в графіці, а в кінематографічності. Камера рухається так, ніби за героєм слідкує оператор. Кат-сцени з чорними смугами, ракурси, освітлення, діалоги – усе це нагадує сцени з «Хрещеного батька». І між ними деталізований світ. Інтер'єри будинків, дворики Сицилії, старовинний одяг, шахти, плантації, гори. Атмосфера – суцільне занурення. Поїздки між місіями спочатку верхи, згодом на авто, і хоча тепер їх можна пропускати, я жодного разу не скористався цією функцією, бо ландшафти настільки приємні для ока, що хочеться їх смакувати. Це вже не симулятор водіння, як жартували про «Мафію 2», але насолода на місці. Те саме з діалогами. Навіть англійська озвучка з італійським акцентом добре передає характери персонажів.
Is this about Fontanella? You want money? Take anything! Guards! Guards!
А є ще й повністю сицилійська версія. Звучить автентично, хоч і не для всіх. Плюс якісна українська локалізація субтитрів. Моє улюблене Дон Торісі. Його спокійний, твердий голос одразу сигналізує – це головний. А от Чезаре, його підлеглий, зовсім інше звучання, і навіть без слів зрозуміло, хто тут хто.
This way. You're not taking any? What I'm doing is none of your concern. I put the crate in the back, mine boy.
Це вже справжній наративний дизайн. Навіть газетні вирізки чи записки, які можна знайти у грі, читаються з інтересом. Вони не перевантажують, а навпаки доповнюють історію, яка і так досить коротка. А от із саундтреком усе скромніше. У «Мафія 2» я досі пам'ятаю пісні з радіо. У третій трохи менше. А The Old Country, ну, музика є, але не лишає по собі жодного сліду. Навіть коли переслуховував окремо, враження ніби чую вперше. Тобто фон хороший, але не чіпляє. За естетику 8,5 із 10.
All of the men in this room are bound by blood.
Це справді красиво, атмосферно, приємно для ока, і саме це головна причина, чому варто дати грі шанс.
This is a family. And in this family, we follow a code of honor.
Але, як ми знаємо, зовнішність – це ще не все.
To betray one is to betray all.
Наступне – геймплей. Геймплей тут доволі класичний, і більшість часу ви проводите в перестрілках. Стрілянина реалізована пристойно. Зброя має різні відчуття, можна підбирати її у ворогів, комбінувати, і навіть ситуації, коли закінчуються патрони, трапляються. Це цікавості додає. Однак є ще ножові бої, і в них усе набагато простіше. Вони зазвичай завершують місії і зводяться до кількох повторюваних дій. Блок, ухилення, атака. Перші кілька сутичок ще ок, але далі монотонно. Це цікавості не додає. Різноманітність зброї представлена на пристойному рівні: пістолети, гвинтівки, дробовики тощо – усе доступне у зброярні на базі у віллі Дона Торісі. Ножі ж можна купувати протягом гри, і хоч акцент на них зроблено помітно, у бою вони мало чим відрізняються. Одні швидші, інші потужніші, деякі можна кидати, та на практиці це мало впливає на досвід.
Стелс, умовно кажучи, є. У деяких місіях противники самі розходяться так, що проходиш майже без зусиль. У тих, де можна грати по-тихому, інструменти на кшталт кидання пляшок чи монеток швидко набридають. Більше драйву, ну просто почати стріляти. ШІ ворогів не дає особливого виклику, тому мотивації ховатися якби нуль. Прокачка персонажа символічна, є намисто з бусинами, які дають перки, вони розкидані по мапі, але я зібрав хіба що половину, ну бо впливу на гру майже немає, тож і особливої мотивації немає теж. Загалом циклитися на прокачці, тактиці, підборі зброї немає жодного сенсу. Це не той тип гри. Тут більше про візуальний стиль, аніж про якусь там глибину механік. Усе працює, але не чіпляє. Є можливість купувати одяг. Якщо хочете змінювати вигляд Енцо вручну, будь ласка, або ж можна вімкнути сюжетний режим. Тоді гра змінює костюми та волосся персонажа в міру розвитку історії. Щоправда, якщо обрати сюжетний варіант, куплені речі навряд чи стануть у пригоді. До речі, гроші тут заробляються досить легко, але витрачати особливо нема на що. Хіба що на машини. Хоча й без покупок їх вистачає. Навіть у базовій версії доступні бонусні авто з попередніх частин, якщо ви в них, звісно, грали. Прокачки авто немає, та й не хочеться, але сама механіка водіння напрочуд приємна. Звуки, відчуття дороги, слабка керованість, характерні для епохи технічні косяки. Усе це додає шарму. А в поєднанні з мальовничими пейзажами Сицилії поїздки стають окремим кайфовим елементом геймплею. Неспішні мандрівки між місіями тут справді тішать око і розвантажують між перестрілками. До речі, з історичного погляду, це якраз той період, коли кінний транспорт поступово почав поступатися місцем автомобілям. У Сицилії початку ХХ століття авто були ще рідкістю і більше символізували статус, ніж утилітарність. Тож у грі це органічно відчувається. Перші автівки ще сирі, керуються незграбно, шумлять і тим краще передають атмосферу часу. Показуючи кадри з поїздок, може скластися враження, ніби в грі є відкритий світ. І так, і ні. З одного боку, карта справді не маленька, але суть не в розмірі. Так, можна зайти у вільний режим, обрати транспорт і просто покататись по мапі. Але от зайнятися, нічим. Маркери на карті – це хіба кілька магазинів, недозібрані газети з тими ж перлинками, і цей, у лапках, відкритий світ радше виглядає як велика красива декорація для, по суті, коридорної сюжетної лінії. Бо окрім основної історії, тут робити більше нічого.
Після проходження гру можна сміливо видаляти. Я не знаю, чи планують розробники якісь доповнення чи додаткові активності, але як у випадку із сюжетом, відчутно, що простір для покращень, ну, він є. А от чи буде він використаний, ну, навряд. Mafia: The Old Country доступна на PlayStation 5, Xbox та ПК. Гра не належить до full price сегменту, її офіційна вартість становить близько 50 євро або 2000 гривень, що трохи нижче за повноцінні AAA проєкти. Воно й зрозуміло, бо кампанія коротка, 10-13 годин проходження і ще трохи на додаткові дрібниці. Я награв 19 годин і після фіналу усе. Далі робити нічого. Щодо технічного стану, на PS5 працює стабільно, за весь час проходження трапилось лише пару критичних багів, може навіть один, через які доводилось прям перезапускати місії. Але загалом без фризів, без падіння FPS і без вильотів. Оптимізація на доброму рівні. Вважаю, що ця гра обов'язкова до ознайомлення для фанатів серії, бо, попри всі нюанси, все ж дарує приємне занурення в атмосферу мафіозного світу. Але якщо ви раптом не знайомі з попередніми частинами, то я б радив почати з першої, потім обов'язково пройти другу, третю за бажанням, її можна і пропустити, чесно кажучи, а Mafia: The Old Country – це радше коротеньке доповнення, невеличкий епізод для тих, хто скучив. І я поставив йому з натяжкою 7 із 10.
Well, we do not always get to choose what we do.
Suppose not. We can choose who we are.
We can.
Усім граці за перегляд. Пишіть, як вам огляд на гру в моєму виконанні, буду радий будь-якому фідбеку. Також переглядайте мої попередні й майбутні відео, оцінюйте їх. Усім бажаю гарного вечора і тихої ночі.